Ви ніколи в житті не навчитеся їздити. Він на мене кричав постійно, що я взагалі не здатна їздити, що я зіб'ю людину, сяду в тюрму, сама помру. Це правда. Довів мене до сліз, починало трусити, я там навіть і плакала на антидепресантах. <laughs> Зараз буду плакати. Блін, ці слова підтримки – це реально дуже важливо. Ви свою жінку хочете знищити морально чи підтримати? Вироблюємо в себе трошечки більше наглості, показуємо свої зубки, можна свою кукунечку міняти. Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму ютуб-каналі. Мене звати Анастасія, я художниця, іконописець, в мене є песик, хаски, і я хочу тут ділитися своїм життям, своїми переживаннями, своїми усвідомленнями. Десь п'ять років тому я хотіла стати блогером, почала це все робити, але чомусь закинула. Я думаю, мені не вистачило якогось навіть досвіду, щоб мати чим поділитися зі світом, треба щось пережити. І зараз мені вже двадцять п'ять років, і я думаю, мені є чим поділитися. Сьогодні ми поговоримо про те, як побороти страх водіння. Ще з дитинства я уявляла себе, як я буду така класна на машині їхати, і так кайфувати, слухати музику, і взагалі цей кайф відчувати. Думала, що я буду така бізнес-вумен, сіла в машинку, кудись там собі поїхала. Але коли я пішла на водіння, все виявилось не так вже й легко. До водіння я підійшла досить відповідально. Мені важливо було самій здати на права, щоб люди, які в цьому знаються, сказали мені: так, ти молодець, можеш їздити, ось тримаю тобі права. На самих заняттях було не дуже складно, мені подобалося, хоча були моменти, що я там навіть і плакала, тому що на мене інструктор сварився і взагалі якось до мене відносився не так, як би мені хотілося. Одним словом, довів мене до сліз. Потім я ще брала додаткові заняття в інших інструкторів, і тут я зрозуміла, що все-таки від інструктора дуже багато залежить. І я все-таки здала. Теорію я здала з першого разу, а практику з третього. Я отримала ці права, це було неймовірне щастя. І мій чоловік, на той момент ще хлопець, завжди мені казав: от отримаєш права, тоді будеш їздити на машині. Ну, в нього була машина. Я отримала права. Прийшла до нього, типу, кажу, все, я отримала права, йдемо їздити. Поїхали ми перший раз з ним в місті Білосток. Бєльськ-Подляський – це таке маленьке містечко, де я здавала права, а Білосток – це вже більше місто, десь таке, як Рівне, ну, таке, типу обласне місто. Ну, одним словом, і почався жах. Він на мене кричав постійно. Я пам'ятаю той перший раз, коли ми з ним виїхали в місто, це була ніч, він на мене кричав із-за любої дрібнички. Все, що я не зроблю, це була якась катастрофа, в нього була істерика, паніка і так далі. Він мене так лякав. Я нічого не зробила. Я не побила машини, я не поставила жодної царапинки на машині. Взагалі нічого. Але ці крики, таке було відчуття, що я взагалі не здатна їздити. Це, звісно, мене дуже засмутило, але я не здавалася. Я все одно до нього підходила і казала, давай будемо їздити, тому що якщо я зараз не буду їздити, то я просто це все забудуся і взагалі не почну ніколи їздити, я буду боятись. Ми знову декілька разів поїздили. Коли ми їздили вдень, я пам'ятаю один раз, я просто хотіла плакати і зупинитися посеред дороги.
Посеред великого руху машин. Я не можу, коли на мене кричать, а я ще і так в стресовому стані, коли я за кермом, і на мене ще кричить хтось збоку, це просто якийсь адський ад. І він на мене так кричав довго, потім я просто перестала їздити. Я не хотіла їздити на його машині, але після таких криків, типу, і того всього, він все одно мені міг казати, якщо хочеш, то бери машину, можеш кудись собі їхати. Але в мене вже був такий стрес, така паніка, що я не могла. Я десь тільки два рази за весь час, коли ми жили в Білостоку, там за два роки, я взяла машину. Навіть коли під домом стояла машина, я могла взяти ключі і поїхати. Мені було недобре лише від однієї думки, що я зараз сяду в машину, мене починало трусити, мене скручувало живіт, в мене починалася якась така істерика тільки від однієї думки. І я не брала машини, я йшла на автобус і думала, типу, що, блін, я, походу, цей страх ніколи не переборю. Десь я колись почула, що якщо в тебе є якийсь страх, то треба уявити, що може статися найгірше, і це найгірше може виявитися не таким поганим, і ти, типу, перестанеш боятися. Я уявляла, що може статися найгірше. Що я зіб'ю людину, сяду в тюрму, сама помру, поб'ю машину. Це мене менш хвилювало. Але от е, вбити когось, е, сісти в тюрму або вбити себе, цього я боялася дуже-дуже сильно. Я уявляла завжди найгірші ситуації, і я цим себе так загнала, що будь-яка думка про те, щоб поїхати, для мене була катастрофою. І коли ти сідаєш за руль з думками, що ти сядеш в тюрму або вмреш, або вб'єш когось, це вже неадекватно і це вже ненормально. Ти з таким, звісно ж, не поїдеш, ти будеш дуже боятися їздити. Коли я зрозуміла, що це я себе так накручую і це не обов'язково все має статися, я вирішила перестати це робити. Це перше, що треба зробити. Перестати себе накручувати, що я когось обов'язково зіб'ю, що я щось зроблю, що все стане катастрофою. Ні, перестати про це думати. І я почала слідкувати за своїми думками. Я сказала собі: ні, цього не буде. Я буду дуже уважна, я зроблю все, щоб їхати безпечно, помаленьку, дивитися, і все буде добре. Я почала себе заспокоювати. Всі думки, які мені лізли в голову про це, я почала від себе відганяти, і ставало легше. Друге, що треба зробити, це їздити з адекватними людьми. Серйозно, від людей дуже багато чого залежить. Якщо ви їздите з чоловіком, чи з татом, чи з ким завгодно, хто на вас постійно кричить, говорить, яка ви тупа чи тупий, як ви жахливо їздите, які ви нездари і так далі, ви ніколи в житті не навчитеся їздити. А якщо навчитеся, то я не знаю, ви просто молодці, але що з вашою психікою буде, я теж не знаю. Я почала їздити зі своїм братом, який теж відносно недавно отримав права. Коли я здавала на права, він якраз починав їздити. Ми переїхали до Варшави, в Єгора була машина, і я почала іноді їздити з ним. Він сам каже, типу, давай, сідай, їдь. І я така, ну я ж, це ж моя мрія їздити. Я така, добре, сідаю. І він такий, Настя, ти молодець, ти так гарно їдеш, ти така умничка і так далі. І це насправді, зараз буду плакати, Блін, ці слова підтримки – це реально дуже важливо. Типу, чоловіки, задумайтесь над цим, що ви робите? Ви свою жінку хочете знищити морально чи підтримати? Так, буває, щось робимо не так. Можна про це сказати, не якось м'яко, спокійно. А чому не сказати, що ти робиш добре, яка ти молодець? Типу, це дуже важливо. Ой, коли ми купили машину, я почала їздити зі своєю сестрою. І це теж було дуже класно, тому що вона на антидепресантах <laughs> і таким дуже спокійним тоном, дуже так по-доброму пояснювала, що я роблю, які помилки, що чуть-чуть не так. Ні в якому разі на мене не кричала, хвалила мене за те, як я їжджу. І це також дало мені велику впевненість в собі, що я все-таки не бездара і я все-таки можу їздити. Мені тоді ще було дуже страшно, але наступний пункт, третій. Я собі внутрішньо вирішила, що я не хочу більше боятися. Я не хочу більше боятися керувати авто. І цей внутрішній настрой теж мені дуже допоміг. Наступне, що я робила, коли я їхала, особливо перші рази, мені було просто неймовірно страшно. Особливо, коли їздиш по варшавським трасам, отакий от рух, це все просто там мільйон з'їздів, тобі треба вибрати свій, заїхати туди, куди треба. Ну, це реально для мене було дуже страшно. І я в той момент молилася, щоб себе заспокоїти. Могла просто їхати і читати декілька разів «Отче наш», поки їду. Мене це дуже заспокоювало, або казала, типу, Господи, забери мій страх. І мені це реально дуже допомагало. Мені ставало так легко на душі. Якось я просто їхала, і таке відчуття було, що реально, от реально в мене страх мій просто проходить. І я ніби довірилася Богу, що що не станеться, наче так треба. І просто в мене було таке умиротворення. От реально, якщо ви вірите в Бога, попробуйте, якщо вам дуже-дуже страшно, просто скажіть: Господи, забери цей страх і моліться. Наступне, що я зробила, це медитацію Джо Діспенза. Є така книга Джо Діспенза «Сила підсвідомості». Книга про те, як ми можемо змінити свою підсвідомість і тим самим змінити своє життя. Там є така медитація. І в чому суть цієї медитації? Ми беремо якусь емоцію, яка нам дуже сильно заважає. У моєму випадку це був страх. Ми беремо цей страх і віддаємо там, ніби в цій медитації, Всесвіту. А я, так як я вірю в Бога, віддавала цей страх Богу. І ця медитація допомагає взагалі перепрограмувати тебе з людини, яка, наприклад, боїться водити машину, в людину, яка вже не боїться. Тобто ти повністю міняєш свою підсвідомість. І ця медитація мені теж дуже допомогла. Я робила її декілька разів, і вона прям, от справді, я відчувала полегшення, і мене, мені більше не скручувало живіт, коли я думала тільки про водіння. Я дуже рекомендую вам прочитати цю книгу «Сила підсвідомості» і зробити цю медитацію навіть декілька разів. Це реально працює. Це допомагає, це моїй мамі допомогло здати на права, хоча вона теж дуже боялася, ніяк не могла.
Можна свою кукунечку міняти, тому що цей страх водіння, він у нас в голові, він нереальний. Ми його придумали, нам треба це змінити і все. Наступне, що я зробила, це купила машину в автоматі. Це мені полегшує життя. Я можу бути більш концентрована на дорозі, а не оцими переключаннями передач. І справді на автоматі набагато легше, простіше їздити. Тому якщо у вас є така можливість, то купіть собі машину в автоматі, дуже рекомендую. Це просто на ній їздити одна насолода. Це не порівняється взагалі з механікою, але зараз, коли вже я регулярно їжджу десь півроку і взагалі не боюся їздити, то я би, думаю, могла би вже нормально їздити на механіці. Чому? Тому що я стала більш уважнішою загалом і мені тепер було б набагато легше. Бо коли я починала водити машину, я була в повному шоці. Як це так? І треба за пішоходами дивитися, і за світлофором, і за тим, і за сім, а ще хтось може вибігти, а ще хтось може підрізати, і тут ще треба передачі переключати. Коротше, це було забагато. А коли я навчилася це встигати подивитися, то я думаю, вже би зараз не було ніякої проблеми і переключати передачі, тобто додати собі переключання передач. Окрім того, щоб їздити з адекватними людьми, мені ще допомогло їздити самій. Реально, коли ти набираєшся цієї сміливості і вперше їдеш сама, ти робиш якусь помилку. Так, але на тебе ніхто не кричить. Ти зробила, зробила свої висновки, наступний раз ти так не зробиш. Ти будеш дуже добре пам'ятати. Коли я почала їздити сама, я стала набагато впевненіша в собі. Тепер я не чекаю, коли хтось мені щось підскаже, я маю думати сама. А також я розбудила в собі агресію і можу тепер себе захистити. І тепер, якщо хтось на мене кричить в машині, я на нього починаю кричати також. Я можу себе захистити, на мене не можна кричати. Якщо ти будеш на мене кричати, я буду кричати у відповідь. Просто коли я тільки починала їздити, я була такою беззахисною. На мене кричиш, я відповідь не можу дати, тому що якщо я почну за кермом кричати, я взагалі розфокусуюся і станеться щось страшне, якась аварія чи ще щось. Я чекала, коли типу, ми кудись доїдемо, щоб дати відпір. Тепер, якщо ж на мене кричать в машині, то я буду кричати у відповідь і буду так сильно кричати, що та людина пожаліє. І треба, любі мої дівчатка, давати відсіч тим, хто на вас кричить і хто до вас погано ставиться. Ми класні, ми молодці, і не можна дозволяти на себе кричати і себе принижувати якимось мужикам, які їздять вже по десять років чи більше, які забулися, як то вчитися, як то починати. Так що Вироблюємо в себе трошечки більше наглості, більше впевненості в собі, показуємо свої зубки. А взагалі просто краще, якщо чесно, шукати людей, які тебе підтримують, які хочуть, щоб ти навчилася, які з любов'ю тебе вчать, а не їздити з тими, хто на тебе кричить і неадекватно до тебе ставиться. І останнє, що, звичайно, мені допомогло побороти страх водіння, це практика, практика і ще раз практика. Чим більше їдеш, тим менше боїшся. Це правда. Наостанок, любі мої дівчатка і хлопці, хочу сказати: любіть себе, не дозволяйте нікому вселити у вас віру в те, що ви не можете чогось. Здійснюйте свої мрії, бажаю всім навчитися їздити без страху, класно, впевнено, кайфувати від цього, що ти їдеш в машині, слухаєш на всю музику сама і просто співаєш на всю. Я там в машині зараз їжджу і плачу, і співаю, і це так круто! Я бажаю це кожному відчути. Нехай вас все вдасться. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях свій досвід, як ви побороли страх водіння чи як боретеся з ним. Всім буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися разом. Надіюсь, я змогла вам трошечки допомогти.